Нам усім подобається уявляти, що все могло бути інакше. Вхід для хороших діток. От що, якби я зробив інший вибір? Чи був би я зараз тут?
Минуло вже півроку, але досі жодних зачіпок, де знаходиться втікач на прізвисько Дахівник.
Я ніколи не вмів просто жити. Доброго ранку, командо! Ні-ні, не лякайтеся. Так само, як не вмів і кривдити людей. Двейне, бери пальто. У мене нема. Ти серйозно? Тримай. Засновано на реальних подіях. Але я добре помічав різні речі. Деталі. Системність і звички.
Триває пошук в'язня втікача.
Сховайся десь на кілька місяців. Він дуже розумний і надзвичайно кмітливий. Запис зупинено. Якраз такий мені потрібен. Любиш арахісові M&M's? У нас багато чого зникло. Є ідеї чому? А я так думаю, хтось їх з'їв.
Запрошую тебе на збір іграшок.
Ми іграшки продаємо, а не роздаємо. Ого.
Хочу тебе з ним познайомити. Він щедро пожертвував іграшки. Це дуже мило з вашого боку. Джоне, кажуть, ви працюєте на уряд?
Ну, це дещо таємно, тож.
Не знала, що в Шарлотті є розвідпідрозділ.
А, ви з правоохоронних органів.
Так, правда.
Ого, дивовижно. Йой! Цієї осені.
Поліція вважає, що дахівник досі десь поблизу.
Якого? О, боже мій! Як далеко ти зайдеш? Твій паспорт. Маєш виїхати сьогодні. Я не можу залишитися, буду непомітним. Щоб змінитися. Обміркуй, з ким ти спілкуєшся. Ти завжди маєш такий вигляд.
Скажи, що тут коїться. Негайно.
Ким ти хочеш бути, Джефе? Дахівник. Діставай чорнильну бомбу, але вона вибухне. Не встигне, якщо швидко. Упс. З 10 жовтня у кіно.